Це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати. Зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенко вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. У нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань. Тобто ніхто не хоче когось ізолювати, але і
Але є одне але. Нелюбов Зеленського до Порошенка так і лізе звідусіль. Це і є причиною санкцій, блокувань закордонних відряджень та роботи опозиції, судових справ і дискредитації Пороха в ОПшних медіа. І скільки б офісні посіпаки не говорили про єдність, насправді ціль одна – здихатись незручного Порошенка у будь-який спосіб. Бо закон тут я, саме так, певно, думає Зе. А сня з радістю підхоплює такі інфоприводи.
В Верховной Раде самая настоящая драка. Дело, как выяснилось, даже не во внешней политике. Смотрите, на трибуну прямо посреди заседания в зал врывается целая свора активистов из Евросолидарности с подготовленными плакатами. Нет политическим репрессиям, нет диктатуре. Акция проходит в знак протеста против Совета нацбезопасности Украины, который ввел санкции против бывшего президента Петра Порошенко. Петро обвиняют ни много ни мало в государственной измене. Под домом прямо сейчас дежурят силовики. Буквально тридцать минут назад в свет вышел указ нелегитимного Зеленского. Санкции на экс-главу государства наложены бессрочно. Они включают лишение права пользоваться и распоряжаться нажитыми активами. То есть у Порошенко забирают абсолютно все. А еще его лишили госнаград. Ну, то есть Зеленский избавляется от конкурентов.
Основним наративом тези «Порох-ворог» є відверта брехня, яку поширює зелена влада. Ресурси пов'язані з Портновим, Коломойським і президентським офісом, а за ними і телеграм-канали Пулу Банкової завзято публікують фейки про п'ятого президента. Нібито він є засновником партії регіонів, співпрацював з ворогом, краде гроші, ну і так далі. Ви зрозуміли, повна маячня, яку, на жаль, самі знаєте, який відсоток піплу хаває. Утім, тут дещо не клеїться. У той час, як наші потужники волають про ворога Порошенка, Росфінмоніторинг визнає його екстремістом на території Ерефії. Тож виходить, що Порох – ворог Кремля? І тут давайте детальніше. Чому ж путіністи теж ненавидять п'ятого президента України?
Но ждем ареста Петра Порошенко возле его дома в эти минуты. В самом деле дежурят силовики и несколько полицейских автобусов.
чотирнадцятий рік. Майдан Незалежності. Революція Гідності. Саме Порошенко очолив проєвропейську боротьбу українців. І саме тоді він став лідером нації, який обрав західний демократичний вектор замість узурпації влади проросійськими силами.
Опозиція має взяти на себе відповідальність, сама сформувати уряд і повести країну в Європу. Я хочу, щоб ви всі чули. Ми готові до цього. Позиція українського парламенту і тверда воля українського народу створить нам всі умови, щоб вже найближчим часом в Європейському Союзі Україна отримала перспективу членства. Бо ніхто не має права вето на європейський вибір України.
Своє президентство Порошенко почав з чіткої позиції – армія, мова, віра. Саме це стало ключовим вектором роботи п'ятого президента, позиція якої дотримується дотепер, бо вона є ґрунтом державності.
Армія, мова, віра, Є С і НАТО. Нарешті це стало загальнонаціональною ідеєю, те, що об'єднує українське суспільство.
І тут насправді нічого думати, саме це гасло дратує росіян, бо сильна українська армія їм не потрібна, бо ж так хочуть протягнути свої російські акценти в маси і нав'язати ісконно русскую віру. Натомість, що робить Порошенко? Виборює для держави томос, завдяки якому українське православ'я отримало незалежність від московського патріархату.
Його Всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломей і Синод Константинопольської церкви Матері сказали омріяне, довго очікуване та протягом тривалого часу виборюване нами так. Помісній, автокефальній, православній церкві Україні бути.
Далі почалася масова популяризація мови. Освіта, культура, медіа, державні органи. Язик пішов за руським кораблем.
Казали, не на часі. Казали, не формат. Казали, ви привносите конфлікти. Десятки українських політиків робили кар'єру на боротьбі з українською мовою. Це вони, ці політики, відкрили двері для втручання Кремля в наші внутрішні справи. Мова, армія і віра – це державотворчість.
Тоді ж безпека стала чи не найважливішою. Відродження оборонної промисловості, програми розробки та виготовлення зброї, запуск волонтерських ініціатив та забезпечення війська. Усе це Порошенко.
Державний концерн «Укроборонпром» за два останніх роки передав до війська більше дванадцяти тисяч зразків військової техніки та озброєнь.
Перелік озброєння та військової техніки, яка зараз передається в війська, включає бойову та транспортну авіацію, ракетно-артилерійське озброєння, танки, бойові машини піхоти, вантажні нові автомобілі та багато чого іншого.
Паралельно Україна отримала безвізовий режим. В Конституції закріпили курс на вступ у Є С і НАТО. Згодом підписана угода про асоціацію з Євросоюзом. І все це, як ви бачите, суперечить планам Кремля повернути Україну в орбіту руского міра. Розриваються багаторічні економічні зв'язки з Москвою. Порошенко мобілізує міжнародну спільноту. Вводяться санкції проти Р Ф. Україна почала отримувати військову і фінансову допомогу від партнерів. Зрештою, Росія визнана агресором у парламенті.
Визнання Російської Федерації державою-агресором. Україна залишається об'єктом воєнної агресії з боку Російської Федерації, яку вона здійснює серед іншого і через підтримку та забезпечення масштабних терористичних атак.
З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки Порошенко витратив близько двох з половиною мільярдів гривень особистих коштів і коштів його підприємств на підтримку Зе Ес У і гуманітарні проекти. Мета його благодійності – сприяння обороноздатності України. Після початку повномасштабного вторгнення пожертвував ще понад шість мільярдів гривень на підтримку Збройних сил України. Усі дії президента Порошенка суперечать наративам Кремля. І попри це на нього накладають незаконні санкції та обвинувачують у зв'язках з Росією, в той час, коли на болотах визнають екстремістом. Тож тепер подумайте, хто кому ворог.